Всім доброго ранку! У мене сьогодні в планах візит до мого лікаря-гінеколога, щоб здати тест на толерантність до глюкози. Його взагалі здають наче, але моя лікар сказала, що я повинна трішки поснідати. Я вибрала собі такий сніданок, не дуже вуглеводний, більш білковий. Тут кисломолочний сир, йогурт, трішки сухофруктів, фруктів і чайок.
Тут я прийшла в свій праксис уже до жіночого лікаря, мені видали скляночку для сечі, яку я повинна буду здати. В них всі тести і реагенти є в наявності, тому результат буде миттєвий. Потім мені потрібно випити глюкозу, яку мені наколотила медсестра в скляночки, і почекати одну годинку. Я пішла в дитячу кімнату, це така кімната очікування, дуже мила, тут є багато іграшок і дітям тут не сумно. Тепер найприємніше – це ультразвукове дослідження. Тут я зустрічаюся зі своїм малючком, і це дуже цікаво. Потім мене положили в спеціальну кімнату для кардіотокографії, підключили датчики, і я повинна була лежати так 15 хвилин. Самірчик був поруч зі мною, там було куча іграшок, книжечок, лего, і він залюбки грався, поки я лежала та відпочивала. Також у праксисі є дуже багато різних журналів для вагітних, купонів, реклам, корисної інформації, можна гарно провести час в очікуванні. При поверненні додому мене чекали домашні справи.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine.
Це прасування, дуже багато білизни назбиралося після сушки та прання.
Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams.
Потрібно було все попрасувати. Мені дуже подобається прасувати саме дитячі речі маленькі, тому що вони поміщаються на доску і дуже компактно складаються.
Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find a way. Through the celestial symphony, we'll sway. With every step, we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine.
Caught in the spell of the cosmic night, where fences bloom in the pale moonlight.
Тут уже наступив ранок наступного дня. Ми з чоловіком снідали вдвох. На сніданок у нас була вівсяна кашка з фруктами та горішками і чаєм, поки дітки спали. А тут можете подивитися, як Маліка мені захотіла зробити масаж ступнів. Перед цим я прибрала дім і дуже-дуже втомилася, тому вона мене розслабляла.
Сьогодні з моєю помічницею ми будемо готувати, а ну здогадайтесь, що окрошку. Маліка буде мені допомагати, так?
I know you're scared, you wanna hide away sometimes.
Ми вже все підготували і зараз будемо починати.
I know you hurt from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry. Oh, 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 oh. I'll hold you forever, chase away all of your bad dreams. You got me, you always got me. Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Let it out, let it out, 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 out. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always. I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry. Oh, oh, oh. I'll hold you forever, chase away all of your bad dreams. You got me, you always got me. Let it out, let it out.
Тут ми приїхали в сусіднє місто Кельхайм. Тут протікає річка Дунай, яка бере свій початок у Німеччині, і потім вона протікає через Відень, Братиславу, Будапешт, Белград і впадає в Чорне море через кордон Румунії. Попали ми навіть на місцевий фест, тут було багато атракціонів для дітей і весело провели час.
Ми зараз прийшли в магазин, хочемо подивитися на холодильники. Сім'я в нас більшає, холодильник стає маленьким, тому нам треба якийсь великий холодильник. Але бачу, тут такий невеличкий вибір їх взагалі. Мені, до речі, сподобався ось такий варіант. Він акційний, дуже місткий. Прикольно так виглядає. Ще нам потрібна посудомийна машина. Тільки не знаю, з якою фірмою визначитись. Мені дуже подобається ця фірма Міллі. Це німецька фірма. І ще ось така Беко акційна. На неї майже 50% знижка, але я не знаю, як вона по якості. Треба зараз запитати в продавця-консультанта. Як жаль, що ми не знайшли цю клітку, поки я вибирала холодильник. Тепер діти сидять там щасливі, нічого не трогають. Куди я привезла дітей? Тут просто повинна бути тільки живий звук. Клас. Я, до речі, так близько ніколи не бачила їх.
На цьому прекрасному моменті я хочу подякувати вам за ваші перегляди. Буду ждати ваші пальчики вверх і до побачення до наступного відео.